Спорте на баночку ліквіда, блін.
Скільки накид?
Пугач бейс.
Дай перчатку.
Надо не здуріть, Льох.
Коротше, поки ждемо нагородження, рішили перекинути Салтановку. Кидать пробили від кладки до кладки на тому березі, трошки під углом, бо там люди стоять навпроти, 220 метрів, це по Google Maps. Зараз спробуємо перекинути, подивимося, чи вийде перекинути на той берег. Так, ну що, перший кидає Олекса. <laughs>
Що там, можна?
Давай, кидай.
Фрикціон закрутив, да?
Слабенько, слабенько. Докинув чи ні?
Да, ну булька не було.
Та ні, але зараз не витягне.
Ні, не докинув?
Да, не докинув.
Чуть-чуть, але нормально кинув. А що ти робиш?
Пытаюсь достать, воно ж стріє.
А.
Да.
А як понять, що докинув, бля? <laughs> Вопрос.
Подивись цей по бульку. Воно ж залишається.
Ти побачив бульки?
Ну, я побачили бульки, де воно було?
Я не побачив.
Я 100% побачив, що палку там можна ще грузити.
Так я зараз гружу, я ж просто він мені дав декілька разів.
Ну да, ти що він не прогрузився, це?
А можете оцю хуйню тільки убрати?
Я ту сторону з камерою.
Ну що, дивіться, яка делегація собралась.
Нормально її вкладав, але там ще запас.
Ні, так я щас кину.
Кидають типи по 2,20 ростом. Там такі машини, блядь, і не можуть.
Бля. Давайте я зараз не наговорю, що вона зламається.
Льоха, як зламаєш, так і буде.
Так і купиш, бля. <laughs> Так ламай.
Ціну на неї не склали, поняв, так що там складуть.